Так, дівчата, зараз ми закінчуємо цю нашу зелену і переходимо до білої. Будемо її натягувати, робити вже білу, тому що вже сніг пішов, вже самий час.
Замість обідньої перерви в'яжуть маскувальні сітки на фронт працівниці «Кіровоградобленерго». До цього їздили у вільний від роботи час у штаб громадської організації. Два тижні тому вирішили, що на підприємстві зможуть встигнути більше, розповідає програмістка Дар'я Голобородько.
Ми вже давно на зв'язку з благодійною організацією «Разом ми сила». Далі вже пішла ініціатива від наших працівників про те, що давайте встановимо рамку і в нас тут будемо плести, тому що не всіх є можливість там вихідний день, а ось тут під час обідньої перерви у всіх є час.
Матеріали для сітки надає громадська організація.
Це дуже потрібно військовим, вони просять в великих об'ємах. Будемо встановлювати ще одну рамку, тому що багато бажаючих, а місця на одній не вистачає всім. За два тижні ми вже зробили десять сіток. Розміри різні. У нас там є чотири на шість, чотири на вісім.
Щодня долучається різна кількість людей, але не менше десяти, говорить бухгалтерка Світлана Кобець.
Головне, щоб добре закріпити, кольори підбирати різні, щоб воно, ну, не зливалося в один колір, а такі природні кольори були. І все, в принципі, тут нічого сложного, навіть навпаки, воно заспокоює, і ти знаєш, що ти долучився до якоїсь доброї справи. Хоч якусь маленьку, що воно захистить наших хлопців, збереже чиє життя, і це нас підбадьорює.
Це розправляємо і придивляємося, чи немає ще пустих місць, щоб вже точно закріпити.
Дівчатка, беремо біленьку, прив'язуємо на згині. І йдемо або прямо, або по діагоналі, через одну ячеєчку. Потім вертаємось назад і теж заплітаємо.
Наталя Безверха каже, така робота не тільки приносить користь, а й згуртовує колектив.
Хтось і молиться <laughs> в цей час. Ну, ми не хочемо залишатися байдужими до того, що відбувається зараз у нас. І, знаєте, у багатьох із працівників або в родинах є, хто пішов, хто зараз служить, і кожен переймається. І, можливо, так ми допомагаємо своїм колегам.
Хто бажає, залишається плести сітки після роботи. Готові передають громадській організації, а звідти забирають військові. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.